Вітаю, друзі! Минуло кілька місяців відносного спокою на українсько-польському кордоні. І ось знову поляки заявили про можливість відновлення протестів через імпорт української агропродовольчої продукції. І статися це може відразу після того, як у Польщі закінчаться польові роботи. Тобто зовсім скоро. Причина можливих страйків і блокування кордону полягає в тому, що польські фермери просто не можуть конкурувати з українськими через нижчі ціни. Тому сьогодні ми поговоримо детальніше про причини можливого блокування кордону та наслідки цього, і чому польські фермери вбачають в українцях ворогів. Тому дивіться це відео до кінця, а також зберігайте та поширюйте його, щоб якнайбільше людей могло дізнатися про найактуальніші новини про життя українців за кордоном. Тож, що власне сталося? Польські аграрії сказали, що невдовзі вони можуть відновити протести на кордоні з Україною. І статися це може після закінчення всіх польових робіт. А все через потік дешевої агропродукції з України, яка, за їхніми словами, руйнує ринок ягід в Польщі. Зокрема, зараз зафіксоване суттєве падіння закупівельних цін на малину. Причому ціни на цю ягоду в Польщі навіть не покривають рентабельності її вирощування. І зрозуміло, що польські фермери цим не задоволені. Дуже незадоволені, бо польські фермери прогнозують, що ціни на вирощену ними продукцію будуть падати і надалі. Чому ж склалася така ситуація? А причина криється в тому, що Польща не може конкурувати з Україною на міжнародному ринку, бо собівартість виробництва та вирощування аграрної продукції в нас значно нижча. Зокрема, в Україні дешевша робоча сила, українці не зобов'язані відповідати суворим екологічним стандартам Європейського Союзу. До того ж, система контролю за українськими товарами, які надходять до Польщі, досі не запрацювала. Але мова не лише про це. Польські фермери скаржаться на те, що рентабельність виробництва в багатьох галузях з кожним днем знижується. Крім того, їхнє незадоволення викликають поганий урожай і низькі закупівельні ціни на зерно. Також фермери висловлюють невдоволення щодо нестачі допомоги постраждалим від буревіїв. Саме тому поляки дуже занепокоєні тим, що Україна зі своєю нижчою собівартістю виробництва всієї аграрної продукції захопить традиційні ринки, на яких свою продукцію продають польські фермери. Крім того, вони закликають польську владу вжити заходів, зокрема, впровадити ліміт на імпорт української аграрної продукції та посилити контроль на кордоні. Таким чином, фермери Польщі просто намагаються позбутися своїх конкурентів. Якщо ситуація не зміниться, фермери погрожують відновити протести після завершення польових робіт. Чи справедливі такі методи боротьби з конкурентом? Хіба не буде більш чесно конкурувати за якістю, замість того, щоб перекривати кордон і просто не пропускати в Польщу українську продукцію? Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях.
Нагадаємо, раніше поляки двічі блокували польсько-український кордон. Перший етап розпочали перевізники в листопаді минулого року і тривав він до середини січня цього року. Другий етап організували аграрії, які на початку лютого заблокували п'ять пунктів пропуску на кордоні через ввезення українського зерна. Цей пікет тривав майже три місяці. Але що цікаво, посол України в Польщі Василь Зварич зазначив, що вже зараз діють певні обмеження у торгівлі Польщі з Україною. Зокрема, Україна не продає Польщі пшеницю, кукурудзу, ріпак і насіння соняшнику з квітня минулого року. Крім того, польський уряд продовжив ембарго на українське зерно. Навіть транзит через територію Польщі для України частково призупинений. Тож для чого фермери погрожують страйками та блокуванням кордону? Про це можна тільки здогадуватись. Але, до речі, це ще не всі проблеми, які останнім часом загострюються в польсько-українських відносинах. Так, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск погрозив не пустити Україну в Є С через розбіжності в поглядах щодо Волинської трагедії, зокрема через невірно сприйняті слова голови українського Ем Зе Ес Дмитра Кулеби. Так, за польськими підрахунками, під час Волинської трагедії з польського боку загинуло щонайменше тридцять п'ять тисяч осіб, а з українського боку їх налічується не більше кількох тисяч. Причому українські дослідники вважають, що поляки з кількістю своїх жертв перебільшують. І ось під час нещодавнього виступу в Ольштині голова Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба нагадав про операцію «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, під час якої етнічних українців примусово виселили з південно-східної частини Польщі, де вони проживали компактно. І відповідаючи на запитання про те, коли Київ дасть дозвіл на ексгумацію жертв Волинської трагедії, він назвав частину польських земель українськими територіями. І відразу після цього спалахнув скандал. На слова керівника Ем Зе Ес України відреагував голова польського уряду Дональд Туск, який заявив, що однозначно негативно оцінює висловлювання українського міністра та сказав, що офіційна Варшава не дозволить Україні стати членом Євросоюзу без розв'язання історичних питань. Але у Ем Зе Ес України пояснили, що слова Кулеби було неправильно зрозуміло. Міністр не мав і не може мати жодних територіальних претензій до Польщі. Тож можна зробити висновок, що попри активну військову допомогу Україні, підтримку українців, які зараз проживають у сусідній з нами країні, українсько-польські відносини трохи загострюються. Як ситуація буде розгортатися далі, ми спостерігатимемо. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу українців за кордоном.